Повалили на землю та били ногами. Інцидент з військовими Т Ц К. Врятували людей з-під завалів після атаки безпілотниками по Одесі. Обмін полоненими. Серед звільнених є і жителі Одещини. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Військовослужбовці побили чоловіка. Соцмережами прокотилося відео, де співробітники Т Ц К та С П у Пересипському районі Одеси під час проведення мобілізації повалили чоловіка на землю, після чого завдали йому ударів ногами та кулаками.
Вы что, вы человека бьете? Вы человека бьете?
У свою чергу у військкоматі заявили, що відео має ознаки монтажу, не демонструє початок конфлікту. Начебто чоловік поводився агресивно та перебував у розшуку. Та заявили, що ініціювали внутрішню службову перевірку. дев'ять тисяч доларів, аби ухилитися від мобілізації та виїхати за кордон. На Одещині поліцейські та С Б У викрили солдата однієї з частин. Він обіцяв знайомому вплинути на військовослужбовців Т Ц К, аби вони оформили документи про непридатність та зняття з військового обліку. Чоловік звернувся до правоохоронних органів та діяв під їхнім контролем.
Погрожував можливими негативними наслідками у разі відмови заплатити гроші. Крім цього, додатково за триста доларів хабаря надав недатовану повістку, яка мала убезпечити чоловіка від перевірок з боку військовослужбовців Т Ц К та С П на час виконання основної домовленості. Зловмисник отримав усі кошти кількома частинами, після чого поліцейські його затримали у процесуальному порядку. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до восьми років з конфіскацією майна.
Терористичний акт. Так Служба безпеки України кваліфікувала подію у Київському районі Одеси. Там зранку шостого лютого стався вибух автомобіля. двадцятиоднорічний водій загинув, повідомили у поліції. Та зазначили, відкрили кримінальне провадження.
Живем в этом подъезде. Жена где-то пять ноль пять, где-то пять ноль десять стала попить кофе и услышала взрыв. Причем очень сильный. Окна у нее выходят на ту сторону дома. И там было все машины, сигнализации и все вот такое вот. А потом только утром уже увидели. Я с собакой вышел гулять.
Врятували чотирьох людей з-під завалів. Російська армія атакувала Одесу в ніч проти четвертого лютого. Руйнувань зазнали житлові будинки, два дитячі садочки, ліцей та об'єкт критичної інфраструктури. Пошкоджені адміністративна та виробнича будівлі підприємства. Тут зайнялася пожежа. Під атаку потрапили двадцять житлових будинків у трьох районах міста. В одному з них зруйнована покрівля. Автівки, які стояли поруч, посікло уламками. В оселях людей пошкоджені перекриття, також повибивало вікна. Їх закрили плитами та плівкою місцеві жителі разом з комунальниками.
Я була на кроваті, я дрімала. І Шахед прилетів прямо в кімнату. Частково розчистила сама, почала кричати, і сусіди з десятого номера забрали мене голу босу. Потім вже приїхали знайомі, забрали мене до себе, вділи, бо я була, ну як люди сплять. В ночній сорочці, зруйнована квартира повністю, повністю, там нема нічого.
Вдарили по курортному. четвертого лютого російські війська атакували Одещину протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П з акваторії Чорного моря та балістичною ракетою «Іскандер-М» із території тимчасово окупованого Криму. Про це повідомили у повітряному командуванні «Південь». двадцять чотири об'єкти Сергіївської громади зазнали пошкоджень, повідомив її керівник Артем Шевченко.
По нашій громаді є суттєві руйнування. Звертаюсь до е, тих мешканців села Курортного, домівки яких постраждали. Будуть працювати працівники селищної ради, представники комунальної установи «Курортсервіс» та представники волонтера Червоного Хреста.
Наші вдома. З російської неволі визволили сто п'ятдесят сім українців. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Разом із захисниками повернулися і семеро цивільних. Серед тих, хто п'ятого лютого ступив на українську землю, є і жителі Одещини. Загалом це сімдесят перший обмін полоненими і перший у дві тисячі двадцять шостому році. Оформив майже дев'яносто мільйонів гривень на матір. Начальника управління міграційної служби на Одещині підозрюють у незаконному збагаченні. Про таке повідомили у прес-службі Д Б Р. За версією слідства, це був підробіток на іноземцях. За двадцять тисяч доларів він пообіцяв посприяти уродженцю Республіки Молдова у вирішенні міграційних питань на території України. Про такий доход чиновник, звичайно, не розповсюджувався, кажуть у Д Б Р.
Зокрема, службовець не задекларував житловий будинок у центрі Одеси загальною площею двісті квадратних метрів із земельною ділянкою орієнтовною вартістю понад сім мільйонів гривень, зареєстрований на матір неповнолітніх дітей декларанта. Автомобіль Mercedes-Benz дві тисячі двадцять третього року вартістю понад п'ять з половиною мільйонів гривень, зареєстрований на матір посадовця. Інші активи оформлені на матір, але щодо яких у нього наявне вирішальне право розпорядження. Офісну будівлю майже двісті квадратних метрів, апартаменти площею майже сто квадратних метрів, приміщення магазинів та земельні ділянки у місті Білгород-Дністровському та селищі Затока.
Також слідство встановило, що задекларовані посадовцем тридцять сім одиниць криптовалюти біткоін вартістю понад п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень, які нібито належать дружині посадовця, насправді не існують.
Перші три дні безкоштовного проїзду. У Подільську на маршрути вийшов новий перевізник. Автобуси для цього були придбані в Нідерландах. Транспорт мав розпочати роботу з десятого лютого, але це довелося зробити раніше через те, що попередній перевізник припинив обслуговування маршрутів до завершення дії договору.
То були не маршрутки, то були просто металолом. А це, ну, себе почуваєш людиною. Комфорт, во-первых, ну, нове, не, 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 не все не, не, не деренчить, тепло. Ти сіла собі спокійно, тебе ніхто не ходить по ногам. Воно то так і було в тих маршрутках, що ж ми ж були як та тюльочка у банці. А це дуже-дуже добре.
Подобалося чисто, багато місця, що люди можуть зайти і сісти ввечері, як їдуть люди з роботи, забиті маршрутки, а так багато місця є.
Одеса отримала від Європи генератори на майже п'ять мільйонів гривень. Міжнародні партнери передали місту шість установок для підтримки енергетичної стабільності об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомили у прес-службі мерії. Там кажуть, парк альтернативної генерації поповнився обладнанням завдяки співпраці з польськими та німецькими друзями. Фундація Гданська передала п'ять установок різної потужності. Німецьке місто Гейдельберг забезпечило Одесу одним генератором середньої потужності. Життя наново. Ветеринар Олександр Кочерженко переїхав з Добропілля та відкрив власну клініку у Південному. Лікар із двадцятип'ятирічним досвідом через війну змушений був залишити рідне місто та власну клініку.
Операции постоянно робили под обстрелами, но когда уже подошли к нам э, россияне шесть километров, то было совсем тяжко. Э, Город разбили за две недели. Люди выезжали кто куда, мы выезжали полями, потому что дороги все простреливались, F P V-шки летали за людьми, за машинами.
Разом з дружиною вони евакуювалися, не взявши практично нічого з речей. Забрали лише ветеринарну апаратуру. Тепер з її допомогою лікують тварин у Південному. Втім, не забувають і про колишніх пацієнтів.
Соседних сел, э, соседних городов, где еще э, люди остались и э, просто под выстрелами живут, как и мы жили. Они мне звонят ежедневно, просят консультации, просят лечения, э, что если даже мы вернемся, я знаю, что там будут нас ждать с нетерпением, но пока, пока нема куда возвращаться.
Прапор Одеської бригади морської піхоти замайорив у Антарктиці. Про таке розповіли у прес-службі В М С. Стяг тридцять другої окремої артилерійської бригади подолав шлях з Одеси до української станції «Академік Вернадський». Там його розгорнув екіпаж криголама «Ноосфера», серед яких моряки та науковці з Одещини, на чолі з капітаном Андрієм Старішем. Він уродженець Кілії. Вони подякували захисникам України, завдяки яким можуть жити та виконувати свою роботу.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.